Друзі, доброго дня! Дуже часто до нас від товариств деяких приходять запроси на ось такі кліщі для закручування дроту. Вони від торгової марки Force. На жаль, їх немає в наявності, але є альтернатива від YATO. Ми намагалися, <laughs> передивилися весь інтернет, весь YouTube, ніде не знайшли жодного відео для того, щоб показати, як вони працюють. Тож я попросила Павла, щоб ми замовили, і ось зараз покажемо, який принцип дії саме цих кліщів. Це ми такий фіксатор, його відкручуємо. До речі, тут це воно не скололося, просто не дочорнили на заводі. Так, беремо дріт, зажимаємо, фіксуємо. Так, і закручуємо. Так, подивіться, як ось гарненько закрутили дріт. Легко і гарно.